На одній дуже гарній галявині жила собі гусінь, яку дуже цікавило, що ж відбувається навколо її галявини. Та трава на галявині була настільки високою, що гусінь нічого не могла роздивитися. Вона намагалася залізти на травичку, аж та нахилялася донизу. І гусінь знову опинялася на землі. Тоді вона почала мріяти про те, щоб піднятись в небо, політати і все роздивитися зверху. Інколи на галявину прилітали різні комахи, та кожний був заклопотаний своїми справами, і ніхто не мав бажання допомогти маленькій гусені. Частенько на галявину залітала бабка. Вона весело шурхотіла своїми крильцями і літала так швидко, що гусінь ледве встигала повертати голову, аби подивитись, куди ж вона полетіла. Одного дня гусінь набралась сміливості і мовила: «Мила бабка, візьми мене з собою політати. Я хочу роздивитись навколо моєї галявини». Але бабка відповіла: «Мені ніколи тебе катати, я поспішаю на ставок, у свій будиночок, той, що під камінчиком. Скоро почнеться дощик». І полетіла. Невдовзі на галявину прилетіло сонечко. Гусінь стала просити його розповісти, що ж відбувається навколо її галявини, або покатати її на своїх красивих і сильних крильцях. «Ні-ні, – сказало сонечко, – я поспішаю до своїх діток. Скоро почнеться дощик, їх треба нагодувати і оберігати». Тоді гусінь вирішила звернутися до бджілок. Хоча вона їх побоювалася, тому що бджілки весь час працювали і дуже були зосереджені. А ще у них довгі крильця, і гусінь дуже їх боялася. Та все-таки звернулася до однієї з них. «Здрастуйте, тітонько бджола, – сказала гусінь. – Розкажіть мені, будь ласка, що знаходиться навколо моєї галявини і хто там мешкає?» Тітонька бджола сердито зажужжала. Жжж.
У мене немає часу розмовляти. Мені треба поспішати, зібрати нектар з квітів, бо скоро почнеться дощ, і всі квіти закриються в своїх пелюстках. І полетіла збирати пилок з квітів. А тим часом маленька гусінь наїлася травички, залізла під листочок, аби її не намочив дощик, і загорнулася в кокон. Під листочком гусінь заснула та так міцно, що й не помітила, як прийшла зима. Всю її галявину накрила тепла ковдра із пухнастого снігу. Настала весна. Сонечко розтопило сніжок, галявина знову зазеленіла свіжою молодою травичкою. На неї прилетіли бабки, жук-сонечко, тітонька бджола. Вони почали розповідати, як перезимували, та згадали про гусінь, яка всім цікавилась. Виявилось, що її ніхто не бачив. Горбочок, біля якого сиділи комахи, заворушився. І з-під нього вилетів дивовижний метелик. Всі були здивовані й зачаровані його красою. Ніхто не міг зрозуміти, звідки з'явився цей метелик і куди ж поділася гусінь. А метелик все піднімався вище і вище, був щасливий від того, що може роздивитися все, що відбувається навколо галявини.